Я вже в Чехії, місто Острава, під'їхала на зарядну станцію Єон. Зараз показую вам. Ось така будочка. Підключилася. Машинка заряджається. Так. У нас показує 45,1 кВт і 28 хвилин до кінця зарядки. Станція зарядна знаходиться на території, прямо в місті, на території АЗС. Буду питати за вінетку, тому що я в Польщі, проїжджаючи, два рази заплатила по 13 злотих на платні дороги. Да, їхати, звичайно, задоволення на платних дорогах, погоджуюсь. Я вже була без пасажирів, тому дозволила собі чуть-чуть швидше проїхатися. Це реально в задоволення, реально в кайф. Поки машина заряджається, вирішила зайти запитати за вінетку, тому що тут вже якби потрібна вона, і наступна моя станція, на якій я буду заряджатись, мені потрібно буде їхати по платній дорозі. От, і вінеток одразу, якщо вже заговорила за вінетки, вінеток тут немає, є поряд 2 кілометри станція, машина зарядиться, поїду, візьму собі. От, а вирішила взяти кави, і так цікаво, я то дала їм в євро. Я запитала, я можу розрахуватися євро? Мені сказали, так, можете розраховуватися євро, без питань, але здачу мені дали чешськими кронами. <laughs> Так цікаво. Ну, напевно, за здачу я і куплю собі вінетку. Я, правда, не знаю, скільки вона коштує. Я читала, що 9 євро, скільки це буде в їхніх кронах. Такі цікаві їхні гроші. Друзі, на нашій інстаграм-сторінці зараз проходить мега крутий розіграш цінних подарунків для електровласників на загальну вартість $1000. Переможців буде 3. Тому швиденько переходьте за посиланням, яке буде вказано під цим відео. Приймайте участь, і я бажаю всім перемоги. А я рухаюсь далі. Я знаходжуся під містом Брно. Зараз я заїхала на зарядну станцію Hello OMV E-Mobility. Так, машину підключила, все заряджається. Особливості цієї станції: для підключення ніякого додатку абсолютно не потрібно. Ви просто скануєте QR-код, який знаходиться ось.
На самому ящику скануєте QR-код, вас передає по ссылці на сайт. На сайті ви реєструєте. Там реєстрації як такої немає. Ви просто заходите, підв'язуєте свою карточку і оплачуєте. Оплата тут іде погодинно. Я взяла зарядку на 30 хвилин. Це десь обійшлося в середньому 540 чеських крон, ну десь в середньому, напевно, гривень 800 на наші гроші, на гривню, якщо перевести. Що по машині? Машина заряджається. Зараз покажу вам по кіловатам. Так. Отже, видає 44,4 кіловата, залишилось 40 хвилин до кінця зарядки. Ну, я, напевно, не встигну, бо я оплатила тільки 30, ну, не встигну зарядитися до 100%, а тільки 30 хвилин. Дивіться, що по місцю знаходження. Вона знаходиться на трасі, на території АЗС. Тут така парковочка для автомобілів собі є. На АЗС можна перекусити, поки заряджається автомобіль, випити кави і посидіти, відпочити. Що по самій станції? Розказую вам не по станції, а по парковці. Чесно, дуже незручно. У мене порт знаходиться якби спереду, і я досить так крутилася. Я перший раз запаркувалася, кабель не дотягує. Ви бачите самі, що він не сильно довгий. От, я запаркувалася раз, попробувала підключитися, кабель не дотягнув. Потім перепаркувалася вже ближче знову. І от, якщо ви бачите, дуже маленька відстань від дверей до самої будки, що, ну, досить незручно. Ну, але саме основне, станція заряджає, все працює, труднощів з нею ніяких не виникло, все легко, просто і якби заряджає вона нормально. Для того, щоб сісти в автомобіль. Ось, бачите? Я то поміщаюся, але якщо хтось чуть-чуть більш габаритніший, то, ну, місця буде реально мало. На додатку зараз 99%, тобто от, машина відключилася. Все. Тобто я заряджалась рівно 30 хвилин, стільки, скільки я оплатила, навіть чуть-чуть більше. Ось, бачите, 32 хвилини, що мені показує. 23,99 кВт мені залило. Що я вчора дізналася по вінеткам? В Чехії, ми всі знаємо, є платні дороги і потрібно купувати вінетку. Я заїхала на заправну станцію. Неправда, що вони є на кожній заправній станції, немає. Я заїхала на одну, мені дали контакти і не дали контакти, а сказали, куди можна під'їхати і де можна взяти. Я заїхала, взяла там вінетку. Яка особливість?
Я про це, до речі, не знала, ділюся з вами інформацією. По Чехії електромобіль може їздити безкоштовно, якщо це повний електромобіль. Ви їдете безкоштовно, але для цього є сайт, на якому потрібно зареєструватися. І відповідь вам, ну не відповідь чи дозвіл, прийде через декілька днів. Тобто на реєстрацію потрібен час, і через декілька днів прийде тоді тільки відповідь. Як виявилося, ну, у мене часу не було, тому що я вже була в Чехії вечором, і мені потрібно було в 6 годин ранку виїжджати. Мені касир на заправці запропонувала оплатити повну вартість – 10 євро. Я заплатила на 10 днів. От, я заплатила собі на 10 днів, купила, тому що у мене часу чекати не було, і їхати, ризикувати, якби теж я не хотіла. І мені сказали, мені видали просто квитанцію. Зараз я вам її покажу. До речі, вона у мене з собою. Ось ціла лента. Ось мені видали таку квитанцію. Мені сказали, що її з собою не потрібно возити. Тому що з 12:00, тобто я її купила десь приблизно о 7 вечора, а з 12:00, тобто 00:00, вона вже буде в реєстрі, в базі, і мене вже не поліція, не ГАІ, як мені сказали, не знаю, як це правильно у них називається, зупиняти не буде. Тобто вже мій автомобіль буде у них числитися в базі, навіть якщо вони там будуть їхати якось, можливо, у них є система перевірки, я не знаю, можливо, по камерам пробивають. Ну, тобто, вже я в базі і я можу рухатися. Тому, якщо ви їдете через Чехію і ви знаєте про те, що, ну, там, зарані, коли ви будете, тому що потрібно вказати день, коли ви в'їхали. Мені, виходить, вінетку оформили з 2 числа. От, тому що я вже сьогодні з 2 числа їздила уже по платним дорогам в Чехії. То ви можете просто завчасно зареєструватися, отримати відповідь. Я так розумію, що відповідь буде, ну, на електронну адресу, на емейл прийде. Я саму назву сайта залишу вам в описі під цим відео, щоб ви знали, де можна реєструватися. Коли я вирушала, я не знала про це. Тому така маленький лайфхак для електроводів. Я під'їхала до станції Є-Мобіліта. Ось так вона виглядає. Тут дві станції. Автомобіль підключила. Процес зарядки йде. Зареєструватися тут просто. Ви скануєте QR-код і підключаєте далі вже все по інструкції, підв'язуєте карту. Я зареєструвалася. Можна і не реєструватися, але я зареєструвалась, підв'язала карту, так мені зручніше. Я зразу заходжу в додаток і заряджаюся, тому що, можливо, ще вони будуть у мене на шляху зустрічатися. Там теж друга станція.
І там, і там є пістолет Чадемо. Самі зарядні станції знаходяться на території от АЗС, я думаю, там ще якась, наче як паркінг, ну така, як промзона. Тут є ресторан, готель. Так, ще хочу показати вам, що видає автомобіль. Я на попередній зарядній станції зарядилася до 74%, тому що, як я говорила, там не в кіловатах, а по часу ти оплачуєш час. Я проїхала десь кілометрів, напевно, 50, от, і в мене було щось там в районі 68%, і зараз уже 79%. 12 хвилин до кінця зарядки, і я стартую далі. Ну, от, Чадемо може видавати 500 Вт. На екрані 44 кВт. Зараз подивимося, що нам в машині показує. В машині видає 45,8 кВт. То чим, а було перед цим 49,3. Чим більше процент зарядки, тим потужність чуть-чуть падає. Побачимо, до скількох зарядить машину.
Я знову приїхала до станції Є-Мобіліта. Це найближче те, що в мене по путі, тому що в мене вже залишилося 68 кілометрів запас ходу, і я стала знову на їй зарядитися. Ось. Все ж по такому ж самому принципу. Для того, щоб підключитися, спочатку треба вибрати все в додатку, нажати ваш роз'єм Чадемо, а потім вставляти пістолет, і станція запускається швидко, без проблем. Тут знаходиться такий хаб, 3 станції. Тільки що на одній з них заряджалась машина, від'їхала. Так, що нам показує по потужності? Так, 42%, 44,6 кВт зараз видає станція. Тут якийсь торговий, напевно, торговий центр, є заправка Shell рядишком, і тут траса об'їзна. Це вже траса на виїзд на Німеччину, з Чехії на Німеччину.